Як із отакого 5-літрового відра у мене вийшло ось такі ось гарні.
Сьогодні ми готуємо домашній кетчуп на консервацію.
Ще замітили, друзі, що у нас пропадає один кущ огірків. Заходимо у майстерню, і саме головне — це наші вила. Але Олександр цього нічого не зробив. Надіється про те, що воно буде краще розвиватися. Бур'яна поросло, цей портулак. А ну скажіть, чи готували ви такий бур'ян, чи ні? Переходимо ми, друзі, до наших ялинок, а саме до кипарисовика, який у нас був, але він вже зник. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. В сьогоднішньому відеоролику зробимо невеличку екскурсію по рослинам, покажемо, як вони себе почувають. Трішечки попрацюємо на подвір'ї, так як усе ми забросили, не працювали, тому що йшли нарешті в нас дощі. Ось все поросло, підкосимо, покосимо, звісно ж, газон, пересадимо нашу полуницю, вона дуже сильно розрослася і у нас з'явилося місце, куди її можна буде висадити. Ще покажу свої новенькі вироби, які я робив із ротангу. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Так як у нас йшли дощі, нічого ми тут не робили, все валяється, все розкидане, ну то нічого страшного. Вчора ми заносили наші хризантеми. Так як ви бачите, їх поменшало. Занесли ті, які почали дуже сильно хлорозити. Ось ті, які більш зеленіші, ми залишали під дощем, все в принципі нормально. Ну а зараз покажу я вам ті хризантеми, які страшненько виглядають. Бачите, які вони жовті. Дружина там знає, що з ними робити. Будемо робити їм профілактику. Такий у них вигляд пожовклий. Хелатом заліза, мабуть, треба буде все це бризкати. Ну, в общем, вирішили були вчора їх занести, тому що отака ось з ними, бачите, ситуація. І листя трішечки у них жовкне. Пишіть коментарі, теж варіанти, що воно таке і як з цим боротися. Ще замітили, друзі, що у нас пропадає один кущ огірків. Ось він так виглядає, посох, сохне, не знаю, що з ним трапилось, можливо, щось під'їдає. Цей ось гарний, і ті, що далі, теж гарні. Помідори у нас теж все нормально з ними. Перець, десь говорила дружина, якийсь кущ підв'яв. Теж непонятно, чи опять він захворів, або перелили його. Зараз я покажу, який оцей, скоріш всього. Оцей, да, поганенький кущ. Ну, Нехай будемо лічити все потихеньку. Під час дощу салати поросли. Бачите, як вони виглядають. Дуже гарно себе відчувають. Жари немає і їм хорошо. Ну, хай ростуть, хай розвиваються. Полуницю будемо висаджувати на цьому місці, де у нас цибуля погорівша. Це тиканку ми висаджували, думали, цибулька буде, а вона погоріла, тому було прийнято рішення її оцю вирвати і висадити кущі полуниці. Вони вже тут задихаються в горщиках, поприсосувалися до землі. Ось такі кущики, це вона ремонтантна. Ось. Ну, полуницю, звісно, треба кормити, щоб вона була гарна і давала гарні плоди. Надо її підкормлювати. Що ж вона у нас росте, а плодів було зовсім трішки. А так за нею нічого і не доглядали. О, навіть ще вон якісь ці є. Ягідки, <laughs> дивіться. Це, мабуть, солодка, солодка. А ну, як ця, як земляніка. Угу. Солодка страшна. Так що полуницю теж ми тут висадимо уже в ґрунт. Ну і вона, звісно, тут попускала ці вуса. Їх тут дуже багато. І якраз в ці горшки, які будуть пусті, посадимо ці вуса. Зараз ми, друзі, знаходимося біля нашого саджанця лохини, яку я пересаджував, типу рятував, думав, що результат трішки зміниться, але ні. Дуже багато писали коментарів, порад, за що я вам дуже вдячний. Я її неправильно знову пересадив, залишив із старим ґрунтом, можливо, той ґрунт чимось заразний, потрібно було ті всі корінці вичистити від цього ґрунту, можливо, в чомусь замочити або чимось обробити і заново посадити в оцей ось новий ґрунт. Але Олександр цього нічого не зробив, надіється про те, що воно буде ну, краще розвиватися. Але я бачу, що діла з неї не буде і, скоріш всього, що вона загине. Ну, нічого страшного, будемо дивитися. Більше, мабуть, з цією лохиною не будемо мати ніякої справи, бо дійсно з неї мороки дуже багато. Ось, тому хто його зна, такий у неї зараз вигляд, змін у неї немає ніяких. Переходимо ми, друзі, до наших ялинок, а саме до кипарисовика, який у нас був, але він вже зник. Як я вам розповідав вам те, що його там мітили, мітили, він жовтів, жовтів, жовтів і пропав. Залишалася ось така ось гілочка одна зелена, така прям зелена-зелена, ну і теж вона пропала. І зараз я попробую його витягти. Коріння, ось він. На жаль, ця рослина у нас пропала. Якийсь як ком, такий комок взявся. Загинула, бачите?
З чим це зв'язано? Непонятно. Не могло ж воно так від мітення котів, собак, це з ним таке случиться. О. Ну, одна мінус. Так, наступне у нас це начебто нормальне. Ця шаровидна туя, ну, це таке, звісно, обривається. Скельний ялівець взагалі шикарний, бачите, росте. Ця, що ялинка, що ґрунтопокривна, її підпалило сонце, але вона трішки позеленішала, коли сонце пропало. Бачите, ось прям дуже сильно її сонце підшкварило. А так, будемо надіятися, що жива. А в нас ще з'явилась троянда. З'явилася троянда ось в цьому місці. Поділилися сусіди з нами. Такий дуже мощний кущ був, коренева система, прям такий здоровий, і вже ось пускає пагони. Бачите, туди лізе, тут лізе, тут лізе, прийнялася. Подивимося, що воно буде на наступний рік з нею. А так, по іншим ялинкам на вулиці, на подвір'ї все дуже гарно, всі в гарному стані. Тільки теж трішки одну ялинку сонце підпалило, зараз я вам покажу. У цій ялинці колір голубий. І не знаю, чи буде в неї голубий колір чи ні. Була вона отака, як ми купували, отак, а це вже трошки вимахала. І оце, бачите, трошки сонце його підпалило. Ну, наче живе, бачите, ось шишечки пустила свіженькі, тут уже ось розпускається гілочка, ну, живенька. Сонце, звісно, палило, друзі, дуже сильно. І ще, друзі, не спонтанно у мене вийшло розчистити подвір'я від горіху нашого. Ось він, цей горіх. І гілля були розрослися так, що вони звисали аж сюди шапкою. І рослини, які були тут, а троянди, тут одна троянда, ось друга, вони аж прямо так були похилилися, що їм навіть світла не вистачало. І трошки <laughs> розчистив цю ділянку. Гілок було куча, отака прям багато. І я ото їх почікав, почікав та й викинув. В общем, в принципі, рослини тепер хоч дихати їм стало легше. А ну-ка напишіть в коментарях, в кого які троянди. У нас вони в дуже поганому стані. Це все зв'язано з тим, що їх весною приморозило, хоч ми й бігали, їх накривали курточками, відрами, але це ситуацію не врятувало. Дуже вони погані, не тільки у нас, їздили і до знайомих дивилися. Теж троянди страшні в цьому році. Ось, тому хочеться знати, які квіти, троянди у вас. Переходимо до пересадки нашої полуниці. Полуниця називається Альбіон і Хоней. У нас два сорта. Ось такі, вони однакові, просто назви різні, сорти однакові. Тому зараз будемо Розмічати. А можливо, навіть і не розмічати, тому що у нас тут і помідори, і то, коротше, будемо тикати, де є місце, щоб вже вона була в землі і не мучилась. Бо коли сонце і жарко, в стаканчиках їй прям дуже спекотно, тому зараз бистренько ми з цим завданням впораємось. Тут у нас тиканки натикано, натикано від душі, а толку щось із нею ніякого. Бур'яна поросло, оцей портулак. А ну скажіть, чи готували ви такий бур'ян, чи ні? Бо мені в Тіктокі постійно попадаються відеоролики, як люди готують з нього їжу. Це взагалі ця турецька їда, портулак. Вони в основному, вони його і закривають, бачив я. А ну напишіть в коментарях, хто пробував. Ось, друзі, і все. Все я розсадив. Получилось багато полуниці. В цьому році вона працює на вуса, на саджанці. Ось рядочок пішов туди аж до кінця. Тут дивіться, скільки горщиків. Тут теж, бачите, та багато. Я ж кажу, тут, коротше, вся оця діляночка, все так включу. Оця вся ділянка буде в осінь засаджена цією полуницею. Це помідори, звісно, вирвуться. Ось, не знаю, може ще й там з краю висадимо. Будемо дивитися. Будемо спостерігати, як вона буде в тіньку рости, тому що сонце таке паляще. Та я думаю, нічого страшного не буде. Але, друзі, клубника ця велика і така м'ясиста, і дуже солодка. Тому потрібно буде на наступний рік дуже слідкувати, щоб вона не працювала на вуса, а саме на плоди. Обрізати і так далі. Ну, там іще дуже багато вусів вона пускає свіженьких. Надіємося, ще трішки порозсаджуємо. Ну, а зараз, друзі, приступаємо до стрижки ось цієї травички. Поросла вона знатно, тому треба зробити, щоб було тут красиво та рівненько.
Так, ну що, друзі, все зроблено. Покосив, зелене, гарненьке, рівненьке, саме головне, що чисто. Після того, як покосив, повигрібав дуже гарно цю всю суху траву, вона вигрібається, щоб не було там нічого зайвого, щоб коріння дихало і так далі. Ну, а так догляд, я вже розповідав, підкармлюємо потихеньку, і оці процедури, що проколювати землю, щоб корінці дихали, теж це все робиться, і такий результат. Тому ось так. Але, глядачі, хотів би я розповісти ще про цей газон, бо я його замовляв під назвою Ліліпут, але мені здається, щось він не Ліліпут. Зросте він дуже високий, можливо, це на наступний рік він буде маленький. Ну, росте він сантиметрів та до 20, <laughs> якщо не косить тиждень, 20 сантиметрів він виростає. Косю я його частенько. Не то, що там раз у тиждень, а раз, наверно, та через кожні, мабуть, 5 днів він коситься, тому що якщо тиждень чекати, він реально дуже високий росте. Тому ось так. Більше його прибирати, а то покосив, покосив потрішечки і все. Ну а зараз хочу, друзі, показати свої новенькі вироби, які в мене вийшли. У мене з'явилося два нових кольори, можливо, ще якісь нові появляться. Ну, в общем, як із отакого 5-літрового відра у мене вийшло ось такі ось гарні кашпо, отакої ось форми. Форма називається у нас мішечок із щастям. А ну пишіть, чи похожі на мішечки з щастям, чи ні. Такий у них вигляд дуже гарний. Мені, в общем, сподобалось їх виготовляти. Це у мене, виходить, в наявності вони. Якщо хтось такі бажає, то можу відправити, домовимося і так далі. Але це ще не все, ще є деяка форма новенька, а саме під назвою кокон. Ось таке кашпо. Зараз трошки ближче підставлю. Отак, во. Тоже досить таке прикольне плетіння. Тут воно вже по-другому плетене, не так, як ці кашпо. Ну, в цілому дуже прикольний результат.
Напишіть в коментарях, чи вам подобається такі ось кашпо. По мішечкам щастя, вони можуть бути різні. Це у нас 5 літрів, можу зробити на 10 літрів, 16 літрів і 20 літрів. В майбутньому буду виготовляти із металу. Метал, коротше, сам каркас, і весь цей каркас буду оплітати ротангом. Думаю, буде дуже вам цікаво за таким поспостерігати і подивитися на результат, як воно у мене це все вийде. Ще хочу, друзі, вам показати, яке мене чекає замовлення. Я вже до нього трішки підготувався, є деякі деталі до цього замовлення. А що саме це буде? Це буде у нас ось отака ось лопата. Хто як називає? Легкокоп, чудо-лопата, диво-лопата. В общем, отакий ось агрегат, але він буде не такий, як у мене, трішки буде відрізнятися. По-перше, він буде набагато легший, тому що цей, ну, кіл у ньому 10, це 100%, таке дебеляче, пацанський агрегат. Він буде трішки менший, трішки легший. Легший, тому що я буду робити із профільної труби, не з такої, що я в себе там яку-небудь знайшов, ту і зварив. І буде він регулюватися по висоті. Та й, в принципі, повністю розбиратися, тому що його треба якось відправляти і так далі. І ось, зараз я вам покажу ці деталі. Їх там небагато, це деталі, які самі головні. Заходимо в майстерню, і саме головне — це наші вила, прути, які вони повинні бути. Вони повинні бути закалені, ні в якому разі не повинні гнутися. Низ у нас буде з отакої профільної труби. Їх тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Я думаю, на 8 штук якраз буде нормально. Давайте візьмемо один, зрівняємо із моїми вилами, наскільки вони більші. Там, мабуть, у мене вони 12, а це в мене в руках десяточка. Я ще не міряв, ну, неозброєним оком видно те, що оці, що в мене в руках, набагато тонші. Ну, вони, друзі, і міцні. Вони вже тут заточені йдуть, це вони з якоїсь сівалки чи ще щось, ну, з якоїсь тракторної техніки. Планую робити не такий великий захват, а сантиметрів десь під 60. У мене більше 70 сантиметрів оце. І, само собою, його дуже важко заганяти. Ну, для мене не важко, я то нажав. Ось, ну, зроблю стандартну десь розмір сантиметрів 60-65. І це йому дасть набагато легший об'єм за счет оцих ось вил тонших прутів, труб менших і так далі. Тому що це занадто-занадто Важкий агрегат. Ну, мені нормально, мені подобається. Ну, хочу зробити ще зручніше. Так що у наступних відеороликах уже я почну потихеньку його виготовляти і думаю, буде вам цікаво за цим поспостерігати. Ну а зараз йдемо дивитися, як дружина робить домашній кетчуп. Я думаю, це буде цікаво.
Сьогодні ми готуємо домашній кетчуп на консервацію. Це солодкий кетчуп такого типу, як лагідний продукції Торчина. Для цього потрібна цибуля, перець солодкий червоний, помідори та, звичайно, яблука. Цибулі потрібно, звичайно, більше, це тільки те, що в мене залишилося, наша Exhibition. Десь кілограм її потрібно на оцю всю масу овочів. Зараз я її поріжу, підсмажу до золотистого кольору і відразу в цю кастрюлю закину помідори, яблука і перець. І протушу її до доброї такої м'якої консистенції. І в процесі тушкування буду додавати сіль, цукор, уксус та спеції за смаком. Нам подобається, коли я додаю гвоздику, корицю, можливо, хмелі сунелі або коріандр, ну, щось таке по смаку додам. Ось така в нас вже підсмажена цибулька. Зараз я додам інші овочі. І буде воно тушкуватися так, напевно, хвилин 40, щоб всі овочі були м'які. Розпочну з перчика. Тут у мене ще трішки є гострий перець і червоний солодкий. Зараз буду додавати помідори. Якщо всі відразу не влізуть, то це нічого страшного, вони потім втушкуються і влізуть всі. Ну, вчора ввечері у нас ця вся маса овочів прокипіла, і сьогодні я також її закип'ятила, зняла з вогню і ось отак блендерю і взбиваю. Обов'язково потрібно, щоб яблука і помідори були зі шкірочкою, так як у них міститься, здається, така речовина, як пектин, яка загущує нашу масу. Ну, такий колір, звичайно, не дуже приємний, як для кетчупа, такий він помаранчевий. Якщо були б у мене помідори гарні, такі червоні, м'ясисті або рожеві, то, звичайно, він був би червоний. Але в мене вони всі були чомусь помаранчеві, але які є. Я зараз це все переблендерю, потім цю всю масу через сито перетру в іншу кастрюлю, знову закип'ячу, добавлю сіль і цукор вже за смаком, а також ще й уксус за смаком. І буду вже переливати в такі ось баночки. Ось таким чином це все виглядає через сито. До речі, воно зовсім схоже, ця маса, цей кетчуп на кабачкову ікру. На смак кетчупу, а не кабачкової ікри. І моркви тут зовсім немає. Напевно, через те, що все ж таки помідори були такі деякі попечені, помаранчеві, і в цілому не такі червоні, як потрібно. Якщо б у мене був барвник червоний, Якийсь такий. Я б додала його, щоб більш було оку приємно, хоча на смак дуже смачно. Ось така в нас вийшла маса з цих овочів. Такий помаранчевий буде кетчуп, не червоний, але смачний. Я сюди додала 7 столових ложок цукру без гірки, 1 столову ложку солі та 2 столових ложки оцту 9%. А ще я підготувала банки, я їх простерилізувала таким методом. Ось тут у мене оцет, я ось так брала, <laughs> просто колотила, і такий у мене метод стерилізації. Ось бачите, виходить, що і кришка в оцті, і вся банка, тобто стерилізація відбулася. Оцет у нас має такі антибактеріальні властивості, тож я завжди так роблю, і все поки що добре. Після того, як ми ці баночки зальємо нашим кетчупом, ми їх помістимо під ковдру до повного охолодження. Це обов'язковий процес.
Ну що, друзі, такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока.
Всім пока!
Сонце світе страшне.
Страшне!
<laughs>